Панство та панянство! Це Денис Чуфарін та Єгор Зарев, і це покер українською.
М-м, вже початок лютого. Останній місяць зими. Ще трохи і, і вже весна.
Ой, це завжди вселяє надію, бо лютий це як маленький березень, по типу середа це маленька п'ятниця, а short deck це маленький холдем.
Великий холдем, Єгоре, що ти таке кажеш? До речі, друзі, в українців багато надій на цю весну, хоч попереду і дуже багато випробувань ще. Але як тільки виходить сонечко і у повітрі чутно весну, якось навіть психологічно легше стає. Головне не забувати, перепрошую, головне не забувати про те, що е, світанок настає, так чи інакше, він настає.
Так, ми... Завжди. Але наразі давайте дивитися фіналочку турніру по short deck за двадцять тисяч євро, і Брювер вже вгорі.
Так, у нас сім макс, в нас всі в призах і всі в екшені. Сподіваюсь, ви також.
І всі голодні, всі голодні.
Так, це голодні ігри, можна так сказати. Це short deck, це максимальна динаміка, концентрація всього, що ви знаєте і чого ніхто не знає про покер. Зараз тут, перед вами.
Том Дван сьогодні виглядає як праноїд, що, що годується лише промінями сонця. І тут у казино енергії не вистачає, немає підзарядки, бачите? Він... О, очі блинкають.
Так, а я хочу, щоб, щоб ви звернули увагу на те, що Брювер розігрує свою руку через preflop raise, тобто незвичний для вас all-in, який ви бачили, чи open limp. А наразі ситуація така, що е, є, е, ну, додаються preflop raise и в цій грі. Е, перш за все, тому що є певний I C M тиск, плюс є е, міксовані стеки, тобто вони різні. І це дуже цікава гра, дуже залежить від е, е, твоєї концентрації та інтенсивності твоїх думок. Бачите, як Туско розіграв? Дивимось далі.
Так. Ну і насправді ти бачиш, що стеки доволі близькі, принаймні у цьому поті у всіх гравців.
Так. І, тобто, е, уявляєш собі, що м, preflop raise Брювера е, настільки натиснув на Танга, що той зіграв просто call з королем на cutoff і.
Угу. А Дван то взагалі викинув.
Ну, Дуан то Дуан. <laughs> Що тут скажеш?
<laughs> Та come on, він, він такі круті штуки робить часами.
Так, е, круті, круті. Я, до речі, думаю, що скоро він буде навіть якісь акробатичні штуки робити, ну, за столом, бо виглядає саме так.
Ні, без енергії сонця ніяк, come on, типу, ти подивись на нього.
Вже не зрозуміло, чи він е, намагається боротися за перше місце, чи він е, намагається боротися зі сном.
М. <laughs> Це, в принципі, для нього одне й те саме. Якщо він зможе не спати до кінця, то він посяде перше місце. Тому що е, це абсолютно незрозумілий check behind.
От я тільки, тільки хотів запитати, бо я, я сенсу не бачу загалом.
Абсолютно. Тобто ти просто. От я, якщо б, наприклад, в тебе хоча б був би якийсь м, redraw blocker на стрейт, там, умовно кажучи, в тебе була би дев'ять дама, в цьому був би сенс, що ти можеш теоретично кулернути якийсь валет десять, проте все одно валет десять би не грав би скидку, якщо би ти обрав би невеличкий sizing, тому що у нього був би O S D.
Угу.
Е, тобто ти, ти просто з усіх боків не добираєш. Ось. О, я задав! Ти пам'ятаєш мій raise на Йонга? Е, а чому, чому він Йон?
А, так це, а це, це на Йонга був, ти тут впевнений точно, що якщо ставить.
Так.
Ні, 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 мені здається, що не на Йонга.
Так. Так. Так, а це, це, це.
Але я розумів, якщо ставить turn, то там блеф.
Так.
А якщо чекає, то там сильно.
Так, так, так.
Мені здається, що це був read на Сайдела, друже.
Так.
І це був холдем.
А, я думаю, що це рідна всіх них, мені здається. Це така група гравців просто.
Ха-ха-ха!
Е, бо насправді.
При всій повазі у один рядочок я би не поставив все ж таки Сайдела і Йонга. Не, при всій повазі до Йонга.
Так. Е, питань нема. А тепер давай розмірковувати з боку танга. Ну от реально, окей, в тебе просто сильна рука. Вона просто сильна. Але наскільки вона сильна тут? Що ти б'єш? Які блефи? Тобто людина в три way в raise споті, е, коли натиснула call на батоні, поставила на флопі. Не просто так. А потім він зіграв чек. То я би сказав би, що у батона тут валет десять. Ну, тобто майже зазвичай валет десять або мінімум дама король.
Угу.
Ну, при тому блеф, знаєш який? Ніякого.
<laughs> Непогане визначення діапазону. Мені, мені до вподоби. Ну, насправді, якщо чесно, якби я от сидів за столом, навіть з обмеженим досвідом у шортдеці, дуже-дуже-дуже обмеженим, я б, чесно кажучи, його теж поклав би на десять валет.
Ну, це логічно просто максимально, так?
Угу.
Тобто людина спробувала на флопі вкрасти, на тьорні отримав е, двостороннє дро, е, не схотів отримати check-raise, е, реалізував equity, поставив value bet. Та-дам!
А от як ти, от підкажи мені, будь ласка, от з твого досвіду, чи достатньо часто, чи взагалі таке буває, що люди у цій ситуації беруть там даму десять і перетворюють пару на блеф на рівері по лінії bet-check-bet, коли вона, дама приходить по ріверу?
Е, це, це, це можливо, але ем, відповідати дуже важко, тому що ця ситуація є максимально неортодоксальна. Тобто, е, в сенсі, що при флоп рейсі два коли, е, це відбувається, ну, може, раз, раз на день, в мене там, може, раз на п'ять тисяч роздач, розумієш?
Угу. А.
Тобто, це супер, супер раритетний спот.
Від того я і казав на, на початку цього споту, що потрібно м, просто думати. Тобто потрібно думати і обмірковувати, з якими руками людина могла зай- зайти. Наприклад, е, хтось би зайшов з дев'ять вісім о, хтось би ні. Хтось би зайшов з дамою десять о, хтось би ні.
Угу.
А от валет десять завжди зайшов би. Тому я одразу, ну, тобто про валет десять розповідаю, тому що я бачу тим там е, шістнадцять комбінацій валет десять, а дама десять, наприклад, я бачу умовно шість вісім. Ну, тобто я дисконтую просто.
Угу, зрозуміло, зрозуміло. Ну що, в нас all-in. Ой!
Так, так.
Оце цікава флопчися. п'ятдесят на п'ятдесят.
Ой, рояль, рояль може бути.
Ой, здуріти.
О.
То ми специфічну даму закликаємо. Сер...
Так, да.
Дама, серденько, приходь.
А, о, це, це жорстко, це жорстко насправді.
<laughs> Це дама, але не та.
Це супер неприємна ситуація, проте, ну що поробиш, півтора мільйони проти чотирьох мільйонів. І ще одна дама, і ще одна дама, і ще одна дама. І все одно нема роялю. Ну що це таке? Що поробиш? Як не щастить Вотсону, я вам скажу.
<laughs> Вотсон прийшов до стрейту з двома дамами. Окей.
Як це так? О, Сілвер, пам'ятаю його. Так, і наш.
Він же окорок, він же одноногий.
<laughs> Так, то п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, такий зовсім невеличкий стек. І десять дев'ять відправляється в пас. Йонг. Окей, так, ну каже, валети, call, call, так.
Оце ой. Я не знаю, я, я як гравець в холдем, як ой, <laughs> потрійний ой.
Ой-ой! То був ой, а це...
Я коли бачу пару і оверпару, ой, це моя, ну, перша реакція.
А, про те, що цікаво, що зараз буде ой-ой-ой. І Вонгу тут буде важко, важко, важко щось. Тут насправді супер важко, тому що так багато фішок буде в е, поті. Я би шукав би скидку на місці його стека, але ну, це залежить вже більше від його настрою, я б навіть сказав.
Ти, ти про кого наразі?
Бо, ну, я зараз скажу, що Вотсон поставить all-in, а валети будуть думати дуже довго.
Так.
Ось. Ну, я, я, ну, може, і не буде дуже довго, я не знаю, але насправді це не таке просте рішення, як може здавати. А, він скинув швидко. Молодець, молодець, мені подобається.
Не знаю. Я би після all-in а Вотсона викидав би дуже-дуже швидко. Я не думаю, що він будь-якого туз короля тут зажбурляє.
Завжди туз короля поставить. Ну, тобто точно.
Серйозно?
Тобто ніколи, та абсолютно точно. Вообще, просто, ну, там всі туз королі, всі туз дами будуть. <laughs> Там, там по- по-іншому не буде.
Воу.
Ось. Тут просто питання того, що ти...
Незважаючи на те, що у, у, у Йонга стек був там на, на півтора рази більше, і, і там ризик вильоту і все таке.
Так, чудово, ми маємо fold просто і extra value з того, що чіпси в поті. Ну, чому ні?
Ну,
Вбили надію одразу на флопі, все.
ну чому? Ну, ти бачиш, навіть є якісь чотири відсотки. Це не просто так.
Ну, я таке бачив нещодавно у власній е, ігровій сесії, але, ну, я гадав, що такі речі лише зі мною відбуваються.
Ну що, можна сказати, добраніч, е, пане Дуан.
Ні, хай піде під сонечко поїсть.
Солодких снів. <laughs> Під сонечко поїсть. Е, як я бачу, та, за сьоме місце йому дали шістдесят п'ять тисяч доларів. Ну, не знаю, вистачить йому на, на те, щоб поїсти.
Я вважаю, що там... О... <laughs> Ну, сон... Сонце безкоштовно поки що. Окей, я просто, я просто про те, що я не думаю, що на цьому етапі гроші мають таке принципове значення. Я гадаю, що всі борються, по-перше, за титул, як казав, до речі, Костя в своєму інтерв'ю нещодавньому, Костя Джок, на цьому ж каналі. Якщо не дивилися, дуже раджу. Це я брав інтерв'ю, а Костя його давав. Він казав, що для нього на, перше, на першому місці це титул, і коли ці гравці всі мільйонери, і я розумію, що там приз шістдесят, сімдесят, навіть сто тисяч євро для них не принциповий, а от вигравати, брати перші місця, ось що має значення.
Так, у нас тут цікава ситуація, наче ми розіграємо чотири way pot і... Ну, Сільвер просто тягне час просто так. Ну, заради того, щоб показати, що це було, ну, не найпростіший чек в його житті. Проте вісім шість.
Ну так, так, так. Збирався робити ізоляційний пуш.
<laughs> Так, так, так.
А Деван Танк чекав на той пуш дуже-дуже сильно.
Е, так, як ви бачите, гра просто максимально швидко розвивається, де він чекає, як я казав минулого разу про гру Бодяковського, така сама історія зараз. І максимально швидко Йонг ставить е, зі своїм О С Д плюс червова дама, це важливо. На місці Девіана тут можна було б розіграти все ж таки агресивно, проте він грає проти чип-лідера і він е, грає call. І це завжди важко. Я вам скажу, друзі, це завжди важко, коли ти граєш з тузами на подібних структурах, тому що е, далі будуть виходити, ну, це такий рідкісний turn, шістка, бо майже немає бланків. Ну, я насправді їх майже не існує.
Ага. Твій рід працює, Денисе, рід працює. Поки що.
Так, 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 що він на turn і ставить, коли нічого немає. Ні, ну тут у нього є О С Д. Е, і от тут питання до Тенгу, Тангу. Е, ну, він просто буде блафкечити чи буде розігрувати більш прибутково цю руку? Ну, через агресивну лінію.
Була в кетч, ти каже.
Через... Так, окей.
Каже.
Ну, е, тут є I C M тиск, але Дуан же тільки що short stack. У нього був, от бачите, тобто десять дев'ять закрився. Ну, е, ну, в сенсі, що дуже мало опцій, коли вийде бланк.
Проте тут дуже пощастило, що тільки десять дев'ять закрилося.
Угу.
Ну, це просто гірша карта була би все ж таки дев'ятка, як на мене. Вона ще перекривала би кілька блефів з іншого боку, плюс, е, ну, дама десять, звісно, закривалася, а дама десять частіше була б, став, ставила би флоп, ніж десять дев'ять.
Ну так, так.
Е, тут питання до Тенгу дуже просте. Якщо ти, от у мене просто, якщо ти щось от на флопі собі, в принципі, ти повинен зрозуміти, що ти будеш робити далі, то, звісно, дро будуть закриватися. То не буде такого, що бланк, бланк, ну майже не буде. Ну добре, шістка, сімка може вийти, але це мало ймовірно.
Ну так.
Вкрай. І при тому там отримати свого ж туза, це також, ну,
Дама десять закрилися, що ти будеш робити?
так.
Сильно радіти?
І виходить така історія, що, ну, я хотів сказати, що на тьорні найкращим рішенням був би пуш.
Король валет же ніколи не поставить.
Е, тобто, е, окей, ти можеш поїхати проти там сета, ну окей, ну програв, ну що поробиш.
Угу.
Але ти настільки багато в equity спалюєш у опонента, ну просто неймовірно. Е, і при тому, ну там flush draw є на дошці, є О С Д, дами десять, десять, дев'ять, плюс купа гатшотів. І ось, ну і ти тягнеш той turn, яку карту ти хочеш побачити на рівері, щоб заколити, е, ну тобто, розумієте, друзі?
І все ж таки пас.
То е, о, і потрібно не поспішати, там на тьор...
Угу.
Бо то скидай тоді. Ну, ну я зараз не жартую. Просто якщо ти не, не готовий до того, то скидай просто раніше.
Угу.
Просто став префлоп all-in з тузами і все. І зараз ще раз я знову не жартую, тому що тобі буде супер важко розігрувати, ти будеш завжди грати call-call fold. Ну, тобто це буде постійна історія.
Ну так, бо, бо бланків майже немає. Та навіть в бланк ти такий, ну що, все промазало, що він блефує, що? Чи що?
<laughs> Так, так. А що ж він так, чому він був? Ну, то, ну, я...
Нічого не закрилося. Так. Угу.
Туз десять, то просто open limp, Вотсон з сімками підтримує, я думаю, всю цю історію. У нього великий стек, більше ста анте, можна грати. О, ні, він скидає, так? Ну, він тут же грає е, з, розрах, е, з розрахунку I C M, і з того, що збоку там є коротші стеки. Проте мені здається, що сімки під Йонга зіграти call — це гарна ідея. Ну, е, буде не, не важко грати, але з точки зору саме турнірної стратегії, тобто він е, скидає.
Ну, цього разу ми бачимо якісь просто жахливі рухи у всіх, як на мене.
М, ну, зараз тобі покажуть флоп, і, і всі ці руки можуть перетворитися на золушку, <laughs> на попелюшку.
Ну, всі одразу, так?
Так, так. Ну, ти бач.
<laughs> Окрім дама вісім, все ж таки.
Ну, тобто, щось е, завжди є. І як ми бачимо, ще раз, боже, дайте мені з ним пограти.
Слухай, мені, чи мені здалося, чи Йонг спочатку потягнувся за чіпсом, а потім зіграв чек?
Ні, він snap check зіграв. Ну, тобто, в тому і прикол, е, що він, як ви бачите, весь час, якщо в нього... Е, він дуже полюбляє слоуплеїти. Дуже полюбляє слоуплеїти.
Угу.
І від того в його ставках дуже часто блефи.
Так, так. Дуже схоже на те.
Це, це просто неймовірно. Я, це точно в мене був ріст на нього. Я десь півроку тому отримав його і досі. А ви, ви бачите, що він тільки що зробив? Він поставив і встав. Ну, тобто, загалом, ви знаєте, що так не можна робити. Ну, ось, у вас мого...
Ну, я би сказав, що людина, яка блефує, скоріш за все, так би не зробила.
Так, так. Браво! Дуже, дуже файне рішення від Сільвера, тому що він, ну, тобто, якщо на першому рівні логіки знаходитися, то він е, каже, що у його опонента дуже багато валет десять, дама десять і подібних рук. А чому саме? А тому, що він прочекав флопчину, так, і потім поставив turn.
Угу.
І у нього багато парадро. І тому він намагається зробити що? Він намагається в позиції отримати value і безкоштовний showdown. Та-дам!
Угу. Так він і зробив, власне.
Е, так, файне рішення, файне. А, проте на місці Йонга, е, ну, не зрозуміло взагалі план е, слоуплеїти далі. То ви бачите, ще раз, slow play, slow play, slow play, slow play. При тому, е,
Ні, третє було блеф. Slow play, slow play, slow play, блеф. Четверте блеф.
ні, ну це, це зрозуміло. Я маю на увазі, що якщо він агресивно розігрує, то це скоріш блеф, тому що він свої сильні руки відправив у slow play. Тому коли ми побачили даму десять у бет-бет-беті, то ми можемо прийти до висновку, що е, частіше за все в нього там і буде блеф, тому що він заслоуплеїть свої наци, ну, які були на флопі там, чи на, ну, на флопі, скоріш за все.
Ну, це, знаєш, це добре казати з коментаторського крісла, але от якби реально в грі, Денисе, ти би зміг на його чек у грі викинути руку?
Mm. На його чек викинути руку? Це звучить, з, звучить, звучить непогано, так. Він такий чек, я такий фрррррр.
Такий пас відкрито. <laughs>
Так. І він в шоці такий був, нічого собі рівень, так?
Нічого ти мене прочитав, а я буду міняти свою стратегію, але не зараз.
<laughs> Так, так. Та, ні, ну це круто звучить, так, скинути на чек.
І не завтра. У понеділок я поміняю...
Скинути на чек.
<laughs> Скинути на чек, так.
Так, він тисне, в нього є дуже добра рука, в нього є і блокер на стрейт, і в нього є, є стек, і є, є редро, і майже нікого не отримує raise. Окей, Брювер, Брювер, нікуди не йди, друже. Так, не йду, не йду, я тут з тобою.
І все ж таки той патерн, Денисе, betting pattern, ну, він просто кумедним стає. Ну, чим більше ми дивимося роздач з Йонгом, <laughs> тим кумедніше це стає.
Угу. Ну, король десять би він би чекав. Ну, що ти думаєш?
Ну, звісно, звісно, що ж наци.
Король десять він би, він би чекав. Він би чекав. Цікаво, чи буде він зараз блефувати? От, ну, хоча це супер карта для Брювера, насправді. Ну, тобто, його спектр... О, бачиш? <laughs> Просто неможливо. Це просто неможливо.
Це наш хлопчина, Йонг наш хлопчина.
Так.
Але він блокуна поставив, зверни увагу, там взагалі Місі Пусю.
Так, так, Ну, це, це цікаво, проте просто потрібно розуміти, що це карта Брювера. Ну, тобто в нього флаш, в нього є фули, в нього є дама. Е, все, все, все нормально. В нього карта одномасних дуже багато тут. Окей, call. Ну і що далі? River? О, ну все, доїхав.
Доїхати. <laughs> План доїхати, чек.
Доїхав. Ні, ну, ну на місці Брювера треба блефувати. Тут така рука дуже підходить під цю історію, тому що, як на мене, король бубновий і так далі. Але якщо блефувати, якщо блефувати, то потрібен дуже великий size.
Слухай, а от чесно кажучи, доволі ж складно повірити в сильну руку Брювера. Маю на увазі, коли тобі блокун прилітає на тьорні, ти його так спокійнісінько граєш call. Насправді ти дуже часто виглядаєш саме на пару плюс дро, то може бути пара плюс straight draw, пара плюс flush draw. Бо якщо в тебе була би, наприклад, ну, умовно, туз бубновий, вісім червова, ти би міг подумати про raise. Якби у тебе був flush, ти міг подумати про маленький raise. Якби в тебе був full house, ти міг подумати про великий raise. Чи середній, там, не знаю.
Все, все, все логічно, все логічно. Просто якщо е, ну, ти робиш тут блеф, то ти повинен близько до all-in його робити. Ну, тобто, е, не, ну, навіть не п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ну, півпоти. Він, він ставить півпоти. Це, це виглядає так, я ще можу репрезентувати straight. Правильно він каже?
Е, знаєш, є, є дуже крута думка стосовно того, що зазвичай, і це read важливий, в житті вам він допоможе е, в грі.
У, але спрацювало.
Так, ну, це, це дивно.
Спрацювало. Круто.
Е, хотів, хотів сказати стосовно read у сайзингу блефу. Люди зазвичай намагаються підбирати sizing блефу так, щоб репрезентувати якомога ширший спектр.
Згоден. Я притримуюся тієї самої думки.
І ось зараз ми також побачили, що він насправді е, пос-, ну, е, використовував руку, яка повинна йти в sizing вищий е, у середньому, просто тому що, ну, так простіше. І, в принципі, так прибутково, якщо ми бачимо, що той straight скидає, то why not?
Ну так.
Why not?
Навіщо платити більше?
То може навіть на великий sizing він би і не скинув, знаєте, як так кажуть.
Та ні, та come on. Я, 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 я все ж таки вважаю, що коли людина не хоче заплатити півпота, то він і на pot bet теж не особливо замислюватися не став би.
Та, абсолютно з тобою погоджуюсь, так. Ну, я просто тут вже більше жартую, можна так, що так.
Фантазії! <laughs> Фантазії на тему.
Так. Йонг має туза чекає, Брювер точно чекати, е, Вотсон точно чекати, е, Сільвер точно чекати. <laughs> Вотсон, не дум.
Я не знаю, чомусь, чомусь мені Вотсон нагадує наразі собачку з е, Тіктоку.
Окей.
Let me do it for you. Такий, <laughs> не бачив цей мем?
<laughs> Я... Ні, ні, я не дивлюсь. Я тільки е, дивлюсь, тільки твій TikTok дивлюсь.
А це тренд.
От якщо зробиш відео е, з тією собачкою, то я е, обов'язково подивлюся. Друзі, вам рекомендую подивитися Єгора TikTok.
Дуже дякую. <clears throat> Ну, от таке прикольне.
Це розвиває.
Щось, щось, щось мені нагадує.
<laughs> Так, ну добре. Е...
Ні-ні, поки що це, це налаштовано суцільно на деградацію.
<laughs>
Потім може бути розвиток.
А це також певний розвиток, але у інший бік. Так, е- ну окей.
Ну.
Е- Уотсон взяв все в свої руки і вирішив все ж таки поставити. Ну, якась частота ставки в нього на флопі буде, в принципі, прибутковою. І далі він знаходиться в дуже важкій ситуації, тому що йому ніколи тут не можна вже чекати цю руку. Бо якщо ти розпочав ставити і далі ти будеш давати просто можливість реалізовувати equity, ну, просто космічне. Ну, я...
Брювери треба чекати, так? Ну, насправді.
Брюверу? На рівері?
Так.
Е, чому?
Ну, тому що.
Е,
Тому що Вотсон, наприклад, маючи туза чи десять дев'ять умовні, він же зрозуміє, що у нього немає showdown value, і він буде блефувати, а так, якщо ти ставиш, ти забираєш на можливість.
ну, ні, ну, справа в тому... Справа в тому, що ми можемо тут, перш за все, ставити е, м, від взагалі двох пар, м, розпочинаючи, так? Е, із ідеї того, що ми маємо просто, ну, корисне value всього свого спектру, то давай розмірковувати, які взагалі руки. А чим він буде там тебе відбивати, я не знаю. Ну, головна ідея в тому, що в тебе, коли є value, то ти ставиш. А у Вотсона в нього обмежений спектр, і йому потрібно з чимось тебе м- підтримувати. Ну, якщо розмірковувати, що у нього просто дві пари, які прочекали, так вони не повинні чекати, розумієш? От в тому, <laughs> в тому ж біда. То вони повинні чекати тільки, якщо вони більш захищені. А от такі, така незахищена рука.
Не знаю. Не знаю, Денисе, мені здається, що певний психологічний бар'єр завжди існує, щоб перетворювати на блеф дві пари, навіть у дуже досвідчених гравців.
Я би чекав її флоп. Угу.
Це занадто сильна рука в абсолютному сенсі.
Угу.
В відносному сенсі, подивись на ту дошку, це, ну, це вже шматочок непотребу.
Так, так. Але, але це не стосується Уотсона. Це не стосується Уотсона, точно. Ну, дивись, тут raise два мільйони.
У-у-у.
Друзі, тобто, ви бачите, що е, то був raise два мільйони, а Йонг...
А... А як показує йому свою карту?
О!
Ні, не роби цього!
А він дивиться. А він дивиться на не.
І натискає call. А...
Ні-ні-ні, стій, стій, стій. Він ко.
Так, він натискає call!
Він call, а у Брювера ще один мільйон позаду, і він бачить карти опонента, і знає свої карти, і знає... Тобто вони зараз подивляться флоп е, з двома мільйонами і з відкритими картами.
Друзі, це велетенська помилка. Це просто велетенська помилка з боку Йонга. Насправді, я, ну, я, в деяких івентах, в деяких серіях це може враховуватися взагалі як пас.
Ну, загалом,
Коли ти відкриваєш карту і показуєш опонентові, ти може бути пас у турнірному покері.
ну, тут, тут, тут важливо, що це все ще йде на камеру, тобто всім зрозуміло, що це не є е, якесь шахрайство, розумієте? Тобто, е, чу, е, тобто це абсолютно відкрита, чесна гра.
Ну так, так.
Е, Йон думав, що це йде preflop all-in, а насправді це було два мільйони preflop raise. І при тому він повинен зараз грати з відкритою рукою. О-ха-ха-ха!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ну чекай, Йонг, slow play! Slow play, Йонг!
Ей, так, так. Ну і що робити? Ну що, нічого не, не ну, тобто в цій ситуації нічого не поробиш, тобто Йон грає з відкритою рукою, і його опонент приймає рішення, знаючи, що там каре. Ось така дивна ситуація.
Це просто подарунок.
Е, так, е, коментують, what is the craziest mistake I was just made? Тобто Йон каже, що це був crazy gift, і від нього е, насправді це так, це так. Ну, що поробиш, е, е, ця помилка насправді, насправді не така значна, яка, як, яка могла би бути, але це було дуже цікаво і дуже, дуже, дуже дякую Йону за це і вам за те, що ви дивилися.
Ой. <laughs> Це Брювер!
Е,
Брювер має дякувати Йонгу. Ми маємо подякувати лише нашим глядачам.
так, так, друзі. Ну, добре, е, то я сподіваюся, до наступної зустрічі е, у фіналі.
Лайк, підписка, тра-та-та. Побачимося.
<laughs>